Доброго ранку, дітки! Чуєте? Хтось кричить та кличе на допомогу. Ой, так це ж Вовчику. Що з тобою трапилось? Чому ти так кричиш? Я поспішав до вас у садок. Мені сказали, що тут дітки все знають і мене навчать. Але дорогою з лісу я зустрів чудовисько з трьома очима і дуже його злякався. Це чудовисько велике і страшне. Мені здається, що я знаю, про кого говорить Вовчик. От послухайте загадку. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Вірно, це світлофор. Не бійся, Вовчику, він допомагає підтримувати порядок на дорозі. У мене в лісі немає світлофора, немає так багато машин і немає правил дорожнього руху. Дітки, давайте ми розповімо Вовчику про світлофор, і він більше не буде його боятися. Світлофор – це регулювальник дорожнього руху. Вони є для транспорту та для пішоходів. На світлофорі по черзі з'являються сигнали трьох кольорів – червоний, жовтий та зелений. Дітки, давайте пригадаємо, якщо на світлофорі з'явилося червоне світло, чи можна переходити дорогу? Ні, ні в якому разі, це дуже небезпечно. А коли з'явилося жовте світло, потрібно приготуватися, але переходити дорогу ще не можна. А ось коли з'явилося зелене світло, то можна переходити дорогу. А зараз давайте пограємо у гру «Світлофор».
Дітки, тож давайте пограємося в гру. Я вам буду показувати колір світлофора, а ви будете виконувати рухи. Якщо червоний, ви рівненько стоїте. А якщо зелений, ви крокуєте, ви йдете. Ну що ж, пограємо? Розпочинаємо гру. Наприклад, ось так. А зараз спробуйте самостійно пограти в гру. Молодці, малята!
Вовчику, ти запам'ятав правила переходу вулиці на світлофорі? Так, запам'ятав. Вовчику, а ти знаєш, як слід переходити дорогу, якщо поруч нема світлофора? На чотирьох лапах. Ні, Вовчику, потрібно переходити дорогу, якщо нема світлофора, на зебрі. Ти знаєш, що таке зебра? Так, вона живе в Африці. Ні, Вовчику, це не та зебра. Ось послухай, що таке зебра та правила поведінки на дорозі.
Поговоримо з тобою про безпеку на дорозі. Придивись уважно на малюнок. Запам'ятай, ходити потрібно тільки по правій стороні тротуару, подалі від проїжджої частини. А де ж ми можемо переходити дорогу? Так, звичайно, переходити дорогу треба по пішохідному переходу, який називається зебра. Тільки там ми можемо переходити дорогу. Дорогу потрібно переходити не поспішаючи. Переходимо дорогу тільки прямо. Ми не бігаємо по дорозі, як зайченята. Йдемо спокійно по переходу. Переходячи дорогу, треба подивитися спочатку наліво, Побачити, що машини не їдуть або машина, яка їхала, зупинилась. І тільки потім рухатись переходом. Дійшовши до середини переходу, зупинитись і подивитись направо, щоб побачити, що машини з іншого боку дороги теж зупинились або їх немає. Тож спочатку дивимось наліво, а на середині дорозі направо. Якщо ви не встигли перейти вулицю і машини поїхали знову, слід зупинитись на середині вулиці, зачекати, поки машини зупиняться і рух припиниться. На середині вулиці ми чекаємо спокійно, не стрибаємо і не бігаємо. Запам'ятай важливе правило: будь помітним на дорозі, збережи своє життя. Коли нам необхідно перейти дорогу, ми користуємося виключно пішохідними переходами. І там, де вони є, ми користуємося підземними і наземними переходами. Запам'ятай, не можна перебігати вулицю перед транспортом. Подивись на малюнок. Хлопчики вирішили побігти перед машинами, але так робити не можна. Переходимо дорогу тільки коли транспорт зупинився. Обходити тролейбуси і автобуси, коли ти вийшов з них, треба позаду. Не бігти, не поспішати, а уважно подивитись по боках. А ось трамвай треба обходити спереду, щоб бачити, чи не їде з іншого боку новий трамвай. Якщо ти йдеш по дорозі, на якій немає тротуару, слід триматися лівого боку дороги, тобто йти назустріч машинам, щоб і ти, і водій бачили один одного. І, звичайно, чекати на будь-який транспорт треба тільки на зупинках, тротуарах, узбіччях, не виходячи на дорогу.
Якщо раптом ти бачиш і чуєш, що наближається спеціальний транспорт, швидка допомога, пожежна служба або поліція, треба відійти від дороги, звільнити проїжджу частину і не заважати їхати цьому транспорту. Тим більше, переходячи дорогу, не можна, заборонено гратися, слухати музику в наушниках або дивитися в телефон. Ні в якому разі. Дивимось під ноги і по боках. Давай подивимось на малюночок. Чи правильно роблять дітки, катаючись велосипедом та роликами по дорозі? Звичайно, ні. Заборонено виїжджати на проїжджу частину, туди, де їздять машини, та кататися на велосипеді, роликах, скейті. Для цього є спеціальні майданчики. Не можна, заборонено. Якщо ми їдемо в транспорті і ти їдеш поруч з водієм, обов'язково скористайся ременем безпеки. Нагадай про це дорослим. І не заважай водію, не відволікай водія.
Вовчику, ти все запам'ятав? Так. Тоді я пропоную пограти тобі разом з дітками у гру «Вірно чи ні?».
Якщо прочитане твердження буде вірним, хлопайте в долоні. Якщо невірно, тупайте ногами. Гратись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Вірно. Гратись поблизу проїжджої частини. Так, це невірно. Заходити в транспорт, який рухається. Невірно. Переходити проїжджу частину по пішохідному переходу. Так, вірно. Перебігати проїжджу частину перед близько їдучим транспортом. Невірно. Обходити автобус позаду. Так, вірно. Переходити проїжджу частину, не тримаючи дорослого за руку. Невірно. Рухатись по тротуару. Вірно.
Виходити з транспорту після дорослого. Так, це вірно. Виходити з транспорту перед дорослими. Ні, це невірно. Очікувати транспорт на відведених для цього майданчиках. Вірно. Виходячи на проїжджу частину, потрібно подивитись спочатку наліво, а потім направо. Вірно. Гратись м'ячем на проїжджій частині. Ні, невірно. Переходити дорогу на зелене світло світлофора. Ну, звісно, це вірно. Перебігати проїжджу частину. Ні, невірно. Переходити проїжджу частину у визначеному для цього місці. Так, вірно. Переходити проїжджу частину у будь-якому місці. Ну, звісно, це невірно.
Молодці, дітки, і ти, Вовчику, теж молодець. Дякую, я вже буду повертатися додому, в ліс і навчу цих правил своїх друзів. До побачення, Вовчику. До нових зустрічей, дітки.